Ми присутні на одній з найбільших виставок в світі щодо безпеки і озброєння. Ця виставка проходить раз на два роки в Парижі. Вона є безпрецедентною і дуже позитивними трендами. Серед двох тисяч компаній, які сьогодні присутні, тут немає жодної російської компанії, жодного російського покупця, бо вони тут не потрібні. І сьогодні враження, що велика частина світу. Працює для перемоги України і на Україні. Це дуже обнадійно. Оце є комплекс радіолокаційної станції Леонарда, в який ми сьогодні обговорили можливості поставки в Україну за рахунок коштів і фінансування благодійного фонду Порошен. Для того, щоб поєднавши Зайпетрі, ми могли ще далі знаходити російські дрони і ще більш ефективніше їх зупиняти і знищувати. Це нове покоління. Ми його ще не маємо на нашій війні. Він має унікальні характеристики і щодо азімуту, і щодо радіусу, і щодо потужності, і щодо розмірів. Ви бачите, вона дуже дуже невеличка. Тут всередині знаходяться чотири радіолокаційних станцій. Які нам продемонстрували тут же знаходиться комплекс дальнього оптичного спостереження, який за десятки кілометрів зможе знаходити ворожі цілі. Причому як наземні, так і повітряні тут же оснащені вони радарами. Тут є тепловізійна станція, тут є лазерний дальномір, тут є оптичне спостереження, тут є електронні позиції. Ми провели переговори. Щоб обговорити можливості спільного виробництва в Україні. і сьогодні є третій наш компонент: це є зенітні артилерійські установки, які працюють з високою скорострільністю, які 100% ми їх не будемо купляти тут. Але ми проводимо переговори про те, щоб налагодити спільне виробництво на території України, і тоді комплекс, який буде забезпечувати знаходження радаром. Захоплення і Петри і знищення бойовим модулем артилерії. кожен з нас робить те, що від нього залежить, кожного дня для того, щоб перемога була швидше.